Так, сім'я, я повернувся. І... О, у нас з'явився маленький. А де ж інші? Ем, не розумію тебе. Чому їх нема? Е, прийшов морський лев і їх всіх з'їв, і залишився один. Я віддала двоє. Ну що ж, малий, будеш нашим сином. Пройшов один рік. Так, ти нічого не забув? Нічого. Та мам, та я вже доросла, я нічого не забув. Все, папа. Так. Так, школа. Добрий день, містер Медвідь. Добрий день. Сідай за свій камінь. Так. Починаємо, діти, урок. Ей, ей, що? Давай поговоримо. Тут я сьогодні йшов. Там таке було. Е, так, пінгвін, сюди. Ану, ти такий розумний, ходи, прем'єр. Блін, і за тебе вічно. Так, пиши на дошці. Буде шістдесят вісім. Добре. Так, і. Ні, неправильно. Іди за свою парту. Два. Ти вже достав, вічно мене здаєш. Так, діти, все, до побачення.